Українська страва, яку готують на різдвяні свята з маком, горіхами і родзинками.
Каравай.
На Різдво їдять, підказують. Як називається? Ку...
Тя.
Кутя, правильно. І останнє завдання. Українська козацька страва.
Борщ.
Ні, українська.
Курка.
Пам'ятаєте, на День козацтва ми їли?
Курка.
Не курка.
Це, це, це,
Ку... Салом зажарено. Бабуся нам підказує куліш. Ми дібралися з вами до останнього вказівника, який називається як?
Знавець України.
Знавці України. Ми хоч і маленькі, але все ж таки чогось про Україну знаємо. Зараз я хочу перевірити ваші знання. Питання будуть різні. Будьте уважні. Приймаю відповідь. Правило піднятої руки, зайчики всі. Правило піднятої руки. І так, перше завдання. Кольори нашого державного прапора. Будь ласка.
Синьо-жовтий.
Так, молодець. Розкажіть перші стрічки національного гімну. Перші стрічки.
Синьо-жовта.
Перші стрічки гімну. Уважно.
Ще не вмерла.
Ще.
Не вмерла Україна.
Хто? Будь ласка, Даша. Ще не вмер?
Ще не вмерла Україна.
Так. Президент України на даний час. Хто у нас президент?
Петро Порошенко.
Так, молодець, тільки не викрикуй. Дерево, яке освячується у церкві перед Пасхою, воно охороняє від злих сил.
Верба.
Правильно, умничко. Старовинний обряд та славлення різдвяних свят піснями. Що тоді співали?
Різдво.
На Різдво що співають?
Колядка.
Колядки, умничка. Е, кущ оспіваний в українських народних піснях, символ дівочої вроди.
Калина.
Так, умниця. Дерево символ, з яким в українських народних піснях і переказах порівнюють струнких дівчат. Струнких, дуже красивих.
Тополя.
Умниця. Український народний духовний інструмент з дерева або очерету, що має форму трубки з отворами. Трубка з отворами.
Сопілка.
Що це?
Сопілка. Сопілка.
Сопілка, умничка. Чим прикрашають голову українські дівчатка?
Віночком.
Віночком. І останнє запитання. Національний символ України. Матері дарують його своїм дітям на щастя, на долю, відряджають у далеку дорогу. Що це, діти?
Рушником.
Разом скажіть.
Рушником.
А рушник це символ чи оберег?
Символ. Оберег.
Оберег, ми з вами вияснили. Так, сьогодні ми з вами що робили? Хто може підсумувати роботу сьогоднішню? Що ми робили? Будь ласка, Владі. Подорожували
Мови в країні.
країною. Що ми цікаво бачили і що ми згадали? Даша.
Ми згадали народні символи, українську мову.
Обряди ще. Про українську мову ще, Віка.
Загадки.
Розгадували. Так, ще що робили?
Оберег. Розповідали вірші.
Так, молодці.